Експерти кажуть, що стабільні стосунки дають жінці емоційний комфорт, довіру та захист. І це важливо для психологічного благополуччя, для здоров'я і гармонії в житті. Але чи справді настільки важливо мати одного партнера на життя? Давайте розбиратися в цьому питанні, у цій темі з експертної точки зору. З нами сьогодні наша гостя, експертка Юлія Полупанова, це лікарка-акушерка, гінекологиня, спеціалістка тазового дна, дієтологиня та фітнес-тренерка, яка працює більше вже 10 років. Тож, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго раночку.
Добрий ранок. Як ваш настрій, Юлі?
Все добре, чудово. Слава Богу.
Весняний настрій чи ні?
<laughs> Так, уже весняний.
<laughs> Слава Богу, що все гаразд. Ну що ж, тема серйозна, тема важлива, актуальна на часі. На вашу думку, як часто зміна сексуальних партнерів може впливати на здоров'я жінки?
Дивіться, чим більше буде статевих партнерів, тим більше ризиків можна отримати захворювання, які саме будуть передаватись статевим шляхом. Цих захворювань доволі є дуже багато. Це такі, як, наприклад, там, трихомонади, хламідія, гонорея, сифіліс, ВІЛ, гепатити навіть.
Ми зазвичай знали тільки останні дві, передостанні дві.
<laughs> Тобто їх дуже багато, да?
<laughs>
І як наслідок в подальшому вони можуть призводити в жінки до плачевних таких наслідок, тому що вони потім виявляють, ми можемо, як акушери-гінекологи, виявляти такі запальні захворювання органів малого таза, можуть бути злукові хвороби, пошкодження маткових труб, це різні такі гідросальпінгси, да, коли накопичиться рідина в маткових трубах. Це все може призводити до позаматкових вагітностей. Тому це є важливим аспектом це враховувати, тому що це в подальше оперативні втручання. А як знаєте, я люблю говорити завжди, що жінкам, що найкраща операція та, яка не зроблена. Тому це важливо. Також вони призводять, наприклад, до порушень в сечовидільній системі, це різні цистити, уретрити. Потім може бути таке, що вони пошкоджують епітелій шийки матки, що нам, гінекологам, є важливим. Тому, наприклад, ми завжди, гінекологи, запитуємо в дівчат, перш за все, нам важливий сексуальний їхній дебют. Тобто, скільки років ви розпочали статеве життя. Це нам потрібно не з якоїсь там етичної, да, точки, ну, там, що ми цікавимося.
Так. Якоїсь особистої цікавості.
Да, не з особистої цікавості, а потрібно для того, щоб розуміти, чи сформувався епітелій шийки матки до моменту, да, коли вона, наприклад, якщо рано почала свій сексуальний дебют. Тому що саме оця інфекція, вона завжди любить бути в парі. Знаєте, як ото говорять, ми з Тамарою ходимо в пари, так само і тут, вона не може бути одна. Якщо, наприклад, там є трихомонада, там завжди може бути вірус папіломи. І це ознака того, що епітелій шийки матки буде агресивно, ці інфекції будуть агресивно поводитись. І потім це може спричинити такі, як дисплазії шийки матки. Якщо ж жінка, наприклад, на це не реагує якимось чином, ця дисплазія не дає ніяких ознак. А потім в подальшому це призводить до чого? До раку шийки матки. Тому це є важливо.
Тобто мати одного статевого партнера, так? Потім можуть бути такі ознаки, в таких жінок постійно порушується мікрофлора. Тобто такий мікробний дисбаланс виходить, тому що мікрофлора не може звикнути, да, до одного партнера, потім інший партнер, і виникають такі різні дисбактеріальні там вагінози, да, бактеріальний вагіноз, жінку турбують якісь неприємні виділення, запах. І ми потім постійно потрібно нам буде лікувати, лікувати, і потім це все повторюється. І це також призводить до якихось запальних процесів в матки, потім ускладнення при вагітності, тому це є важливо. Ну і також це може бути якийсь психологічний аспект. В таких парах, що немає, да, якогось взаєморозуміння один з одним, такі, да, неусвідомлені помилки в довірі виникають. Наприклад, коли партнер говорить, що вже в пристрасті свого кохання, він тільки починають вони уточнювати: ти здоровий, да, я здорова, а ти теж, я теж. Ну, тобто, тут потрібно врахувати те, що чоловік повинен дбати про здоров'я, запитати, а як твоє жіноче здоров'я, можеш ти показати, да, наприклад, чи немає в тебе інфекцій? Тому що якщо цей партнер робив так, ну, до цього, да, з цією партнеркою, то він до цього це все робив. І потім виникає, що ці всі проблеми. Тому я завжди, знаєте, як говорю, що хороша людина – це не діагноз. І що справжнє кохання, воно ну, довідкою ти ніякої, ну, не зіпсуєш. Тому тут важливо, що здоров'я таким почуттям не повинно, да, підвергатися. Тому, ну, це є важливим аспектом.
Дуже дякую, дуже сильно.
Угу.
Спасибі дуже.
Справді, дуже багато всіляких от таких аргументів залізобетонних, які ви вже нам назвали. Як щодо ризиків для репродуктивного здоров'я жінки, які можуть виникнути тут складнощі, труднощі при наявності декількох партнерів?
Ну, дивіться, ризики значні, тому що часто такі інфекції, вони невчасно діагностуються і невчасно призначається лікування. Чому так відбувається? Тому що важливо, коли, наприклад, є інфекції, аналізи потрібно ці здавати не на, ну, не одразу, да, після статевого контакту, не одразу йти і здавати аналіз, тому що є певний інкубаційний період, і от саме цей попадають жінки в інкубаційний період, і що де лікарі можуть не побачити. Тому важливо це робити після статевого контакту через неділю, да, тиждень, а потім через повторити аналіз обов'язково через 2 тижні. Це є важливо. А тут момент того, що вони не побачили, да, аналіз нічого не виявив, хибно негативні такі результати. І потім, як наслідок, ця інфекція, вона проходить в маткові труби, да, саме в ділянку на маткових трубах є такі фімбрії, це такі короткі утворення, як барахомочки, коли вони, наприклад, після запліднення, вони яйцеклітину захоплюють, вона знаходиться саме ось тут, і коли підходить сперматозоїд, вони ну, тобто зустрічаються і проходить момент запліднення. А коли, наприклад, запальний процес, який викликаний саме такими інфекціями, вони як спаюються. І тобто він не може туди пройти, і запліднення не відбувається. Тобто ось такі якби значні для репродуктивного значення є ризики, тому що таким жінкам потрібно буде робити якісь реконструктивно-пластичні операції, там, з відновлення маткових труб. І успіх таких оперативних втручаннях є дуже маленьким. Тому, ну, це важливо пам'ятати про це.
Угу. Дякую. Юлія, ще чи можуть довготривалі стосунки з одним партнером допомогти знизити ризик передачі статевих інфекцій?
Однозначно можуть, тому що моногамні, да, це відносини, які одні і на все життя, тобто тут ризики маленькі. Але дивіться, це не буде говорити, якщо, наприклад, жінка в одних відносинах, і вона не отримає в подальшому інфекції. Вона буде, така жінка, отримувати інфекції, тому що, да, життя наше довге, і в нас є різні фактори, які впливають. А на жінок впливає дуже багато факторів. Наприклад, перехворіли, вплив є, прийняли якісь препарати, вплив є, антибіотики. І дуже важливо, ось тут навіть зміна, коли є перерва в статевому контакті, вона також відзначається на жіночому здоров'ї. Наприклад, там чоловік поїхав на тривале відрядження якесь, да, наприклад, знаходиться в ЗСУ, да, приїхав додому, відбулись статеві контакти, поїхав.
Відрядження десь так.
Жінку може якийсь дискомфорт турбувати. Буває таке, що ці жінки прям в запалі прибігають до мене, говорять: все, Юлія Петрівна, напевно, він мені зраджує. Я говорю, чому ви так взяли? Каже, ви знаєте, приїхав якийсь дискомфорт, поїхав, знову приїхав, мене знову щось турбує. Але вже так турбує, що я прийшла до вас. Я говорю, дивіться, це як в спорті, знаєте, ти займався спортом, потім не займаєшся спортом, потім відновлюєш своє. Що на наступний день у нас буде?
Крепатура.
Крепатура, да?
Так.
Точно так же і тут. Тобто, нам потрібно період, і дивіться, важливо цей період в доказовій, да, медицині, щоб флора відновилась, оцей баланс у нас відбувся відновлення, потрібно 6 місяців. Бо дуже часто буває молоді пари, вони розпочинають своє статеве життя, і в них починається якийсь дискомфорт. Вони куди йдуть? Один до уролога, інша до гінеколога. І починаються такі списки антибіотиків, препаратів, і їх лікують. А тут лікування елементарне, да? І тому потрібно зрозуміти, що є певний період, коли все налаштується, флора звикне, адаптується і всі симптоми зникнуть. Тому спринцюватися, призначати якісь антибіотики, прям це, ну, не треба на таких початкових етапах. І так само в цій парі. Тому, ну, якби про це ми повідомляємо, щоб вони не хвилювалися, є призначення, вони елементарні, допомагають, ну, тобто це є ефективною, але це може бути. І є один такий факт, знаєте, не можу не сказати про нього, прочитала, це не міф, сама була здивована, про трихомонаду. Виявили, що вона може деякий час зберігатись, наприклад, на предметах, ті, які будуть контактувати з нашим тілом. Це може бути, наприклад, рушничок, да? Постільна білизна, натільна білизна. Тому дуже важливо, коли, наприклад, ми кудись їдемо, з собою завжди мати, да, рушничок, постіль. Ну, на всякий випадок, да, береженого Бог береже, тому краще так. Але дивіться, щоб не було так, бо скажуть, о, дивіться, вона сказала, що там інфекція передається ось таким чином. Тому що інші інфекції, там гонореї, хламідії, вони не передаються, там, наприклад, жінки бояться сісти на унітаз, да, або, наприклад, в басейні скупатися. Ні, ці інфекції точно не передаються. А то, що є факт по трихомонаді, да, факт є, він його знайшли, тобто, ну, про це я, ну, якби повідомляю завжди своїм жінкам.
Дуже дякую. Спасибі, Юлія.
Ох, так багато всього, <laughs> що потрібно знати кожній, саме тому і ми підіймаємо такі питання. А як стосовно гормонального балансу в житті жінки? Ось які тут переваги в цьому аспекті, коли ти маєш тільки одного партнера?
Ну, з приводу цього, якихось таких ось доказових методів, да, які б встановили, що саме статевий контакт там, з одним, з багатьма партнерів, немає. Тому що, ви знаєте, як у мене часто жінки говорять, що ой, тато, я не живу статевим життям, то в мене всі хвороби відтуда. Я говорю, ні, вони не відтуда. Точно так же й тут. Якби жінка живе, наприклад, в гармонії, все добре, у неї якась регулярність, да, в статевому контакті є. Але проблеми з гормонами жінки будуть. Тому тут, ну, немає якихось, да, таких кореляцій. Тому сказати, ну, важко прям.
Дякую. Так, чи є медичні переваги для жінок в тому, щоб мати постійного партнера з точки зору гінекологічного здоров'я?
Ну, звичайно, є. Це ми маємо, да, не маємо запальних захворювань органів малого тазу, потім у нас не будуть виникати інфекції, які потрібно нам буде агресивно лікувати. Ну, також буде постійний мікробний баланс, да, тому що жінці важливо знати, що в неї є pH, який вона може самостійно контролювати, навіть не ходити ще до гінеколога.
Угу.
Да? Це такі pH-полосочки, які жінка може постійно собі міряти, і тобто вони допомагають в цьому їй. Ну і, напевно, психологічний аспект. Тут буде така довіра і ну, тобто гармонія.
Угу.
І менше будуть зменшитися ризики проведення оперативних втручань, тому що, я ж кажу, будь-яке оперативне втручання несе за собою наслідки.
Угу. Угу. І ще наостанок, пані Юлія, хочеться отримати від вас для наших глядачок рекомендації. От які рекомендації ви даєте жінкам, які до вас звертаються стосовно збереження свого інтимного здоров'я?
Ну, перша така рекомендація – це жінок, незалежності від віку, може турбувати там, після пологових, да, вікових, може турбувати якийсь дискомфорт під час статевих контактів. Тому я завжди говорю, у вас під вашою подушкою повинен лежати лубрикант. Не цього не потрібно соромитися, він повинен бути просто на водній, да, водна основа. Я говорю, завжди дивіться, перевіряйте, чому? Він вам допоможе, да, це комфорт, це не буде ніяких мікротріщин, травматизації, яка потім в подальшому призведе до якогось запального процесу. І тому, ну, це важливо його мати. Також жінкам, які вже вступили в менопаузу, бажано ставити якісь зволожуючі там засоби, свічки, наприклад, да, гелі можуть бути різні. Це, як знаєте, ото руки ми мажемо кремом, отак само і жінка. Вона повинна дбати також про, да, свою слизову. Тому рекомендації такі надаються. Також можна, ну що ще можна? Можна робити певні вправи. І, ну, це не вправи Кегеля, бо буває, що всі думають, що тільки позажимали і все інше. Ні, це не вправи Кегеля. Я, буває, даю розслабляючі такі методики на таз. Вони допомагають, збільшують кровообіг, на інтимне здоров'я це також впливає дуже добре. Дотримуватися раціону, де були, ну, найбільше там, щоб було, там, наприклад, спаржа, якісь горіхи, там, макадамія, морковку, да, я дуже часто жінкам рекомендую, ананас, ну, тобто те, що буде також посилювати і інтимне здоров'я, і буде дуже таким гарним чином впливати на жінку. Ну, тобто рекомендацій, ну, доволі дуже багато є.
Угу. Дякуємо.
Дякуємо, Юлія. Друзі, Юлія Полупанова, лікарка-акушерка, гінекологиня, ось спеціалістка тазового дна, дієтологиня, фітнес-тренерка, яка працює вже більше 10 років, сьогодні з нами у цій студії. Тому дійсно говорили про чому для жінки важливо мати одного партнера. Друзі, будемо мати ще одну дуже важливу розмову з пані Юлією буквально за мить, тому не перемикайтесь, все ради того, аби ваше здоров'я і ваше сімейне життя було кращим.